До Дня прапора залишається трохи більше місяця. На цьому місці має бути збудований новий флагшток. На годиннику 10-та. Немає ані робітників, ані техніки. Чому роботи призупинено, пояснив заступник голови Херсонської облдержадміністрації.
Я фактично я заступник голови Херсонської обласної державної. Роботи не ведуться тому, що на даний час, да, зараз там залиті сваї, проведено бетонування і бетон набирає стійкості. Тобто це процедурний момент. Ну, нащо там тримати техніку, якщо це йде процедурний момент по набиранню прочності бетону. Тому роботи, я думаю, по нас по этому десь через 2 неділі ми приступимо до залиття плити. Тобто ми маємо встигнути і ми встигнемо до Дня Незалежності. У нас буде самий великий прапор в області.
Проєктно-кошторисна документація на будівництво сьогодні проходить перерахунок через те, що треба зміцнити конструкції на відкритому негоді схилі. Орієнтовна вартість 8 мільйонів, сказав Микола Якименко. Гроші за роботу ще ніхто не отримав.
Це не буде за рахунок бюджетних коштів. Це буде залучення і є, продовжимо роботу залучення грантових коштів, європейських донорів. Що ми зараз робимо, це тільки підніме патріотичний дух населення. А я, так як ми знаходимося на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, я думаю, це буде дуже гарний приклад.
Ми поцікавились у містян, що вони знають про забудову.
Я тільки сюди з онуком прийшла, не знаю, що там будують.
Без понятия, не знаю.
Якось не цікавився, що там будують.
Строят стелу в каждой.
Будують стелу у кожному регіоні України. Висота буде 70 метрів, буде великий прапор.
Ім'я забудовника триматиметься у секреті до відкриття прапору, так само, як висота флагштоку і розмір полотна. Оксана Хлєбос, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.